PEGI 16.
Вітаю, мене звати Булгаков, моє прізвище Ярослав. Для тих, хто не в курсі, це відео змонтоване із запису, яке було зроблено під час прямої трансляції на Твічі. А ті, хто хоче бачити більше онлайн-проходжень, переходьте під відео за посиланням на мій Twitch канал. Погнали! Про всяк випадок записування поставив. Можливо, це також на YouTube піде. Хто зна. Так, Play New Game. У 1942 році темні води, станція Темні води, щось була, блядь, з токсинами, блядь, короче, тисячі убитих людей, вони спали в тунелях і платформах. Станції. Так, ну атмосферка мені подобається вже. Єбать! Чекай, мені вже подобається. Ох, блядь, оця атмосфера. Виглядає прикольно. Explore the station and find. Ага. Дослідіть станцію та знайдіть вихід. Так. Таб для інвентарю. Один це ліхтарик. Ну і escape це пауза, окей. Take. Ви знайшли лампу. Вау, як вона кльово виглядає. Ну, це зрозуміло, що наче, типа, фоточки якісь, але в цілому. Дивіться, там щось світиться, типа, чи що. Так, бігати можу, вже добре. Єдине, що мені цікаво, тут, типа, вона буде постійно тримати напругу, чи тут дійсно будуть горори якісь, скрімаки вилазить там. Так, окей, там можна вниз, типа, спуститися. Але зачинено, да? Трошки зачинено. Погнали в чоловічу парашу тоді. А чо не відчиняється? Destruction. Якась хуйня. The Complete of Creation, щось. Так, це ми в жіночу пішли? В жіночу. Має тут квіточками пахнуть.
Але щось не дуже в це віриться. Що за хуйня? Розбите скло. Блядь, дівчата, ну хто ж так гатить? Піздець. От що, скажіть, от тяжко було змити чи що? Так, доброго ранку, Террі. Блядь, а як? Рід, о. Доброго ранку, Террі. Ми розуміємо, що ви знаєте про те, що сталося. А, в четвер. Це четвер, ніфіга собі. В четвер ввечері. Усі тут на станції Blackwaters надзвичайно спустошені. Почувши новини про те, що сталося з нашим улюбленим другом і колегою Бобі Флетчером. Ми розуміємо, що ви були хорошими друзями з містером Флетчером, і ми не можемо уявити, які емоції ви відчуваєте зараз. Команда менеджерів готова запропонувати вам час для сумування. Типу, як це? Час для сумування? Це типу. Ну ладно. Якщо це необхідно, і час, щоб відпочити від робочого середовища, якщо потрібно. Будь ласка, не соромтеся прийти та поговорити з нами, якщо у вас є запитання або ж якісь проблеми. Дякую тобі, Кевін Сміт, головний менеджер. Окей, нам типа. Цікаво, цікаво. Це нас звати Террі? Чи Террі це не ім'я? А, ні, не можна. Put away, окей. Тут хтось загинув, коротше. У мене по графіку час для сумування, реально. А, блядь! Йобаний в рот. Ось в чому прикол. Да, сука. Воно, напевно, буде отак шугать час від часу. Так, окей, там далі прохід. Чоловіка вдарили та вбили сьогодні ввечері о 16:56 на платформі на східній станції Blackwaters. Чоловік помчав повз пасажирів і кинувся перед потягом. І після удару отримав незначну зламану... Незначний... Що, блядь? Перелом спини, численні переломи та величезну втрату крові, що призвело до його смерті. Коротше, його хтось вгатив по потилиці, да? Жінка середнього віку, невідома як Анабель Уолтон, була зарізана своїм чоловіком рано вранці в понеділок на станції Blackwaters. Міс Уолтон чула, як багато інших пасажирів і співробітників спілкувалися з її чоловіком, коли вони прямували до головної лінії, щоб сісти на поїзд о 8:45 ранку. Коли вони підійшли до другого ряду ескалаторів, пан Джонсон дістав зі свого пальта кишеньковий ніж і в пориві гніву кілька разів ударив свою кохану. Перехожі прийшли на допомогу жінці, коли вона сильно стікала кров'ю на підлозі. Їй надав допомогу лікар, який прямував на роботу, але після всіх його зусиль вона загинула від ран і померла на станції. Піздець!
Окей, як мінімум трьох людей тут захуячили. Як мінімум. Так, сюди нам на нижній поверх ще не потрапити. Погнали туди, глянемо. Що тут у нас? Угу. Баб! Козліна. Не дуже приємні звуки. Ну, хтось похекав нам на радіо. Фотостанції. Тут, до речі, вже не так світло. І там, бачите, горить, типу, камера відеоспостереження. Тобто за нами спостерігає хтось, блядь, по любасу. Сука. А, ні, це датчик. Це просто датчик, типа. Окей, треба карточку знайти. Security. Базару нема. Кімната відпочинку. Блять. Fresh milk. Ну вже навряд чи воно дійсно свіже. Ля, старенький, старенький холодос. Виглядає прикольно. Охуєть. Це, типу, люди використовували підземелля. Ой, ну, типу, метро як укриття, скоріш за все. Ну, це доволі популярна тема. Навіть зараз, да? Угу. Жесть. Він так чалапає, мені здається. Тут оці всі бабайки, вони самі його бояться. От мені не дуже подобається, як зараз накаляється оця обстановочка. Окей, більше нікуди не підемо, окрім як сюди.
Хай буде відчинено, якщо що, втічем. Так, ну на другий. На мінус другий поверх навряд чи можна, да? Ну воно тупо тримає очко стиснутим. Оцією атмосферою. Якась реклама. Йобане. В рот. А, блять! Блять, це було максимально неочікувано. Треба знайти ключа. Блять. На що лякать? О, ключик. О, це ж карта. Security карта. А, це ти так мене заганять вирішив? Тобто я тут знайшов карту, потім я піздую в security. А потім там я знаходжу ключ. Після чого опять піздую сюди. Блять. Блять. По атмосфері нагадує амнезію. Є таке, до речі, є. А, блядь! Сука, так і знав! Алло! Алло! Блять. Мене лякають душі померлих чи хто? О, є. Та єбать то... Чо тут все перерито, га? О, диви. На фоточках, да, сука, духи йобані? Піздець, я ж тепер не засну. От козліна гра, да? Тепер повністю тихо. Блять, по любасу буде А!
Там хтось стоїть, блядь. А, прям біля вагонів. Та й, блядь. А це де? Це де? Я не можу зрозуміти, де це? Там якийсь чорт стоїть. Прикинь, козьол. Ладно, давай. Оцей тип, короче, там вони. Так, а ми ж ключ не знайшли. Де нам ключа шукати? Щось не дуже маю бажання. Ось сюди, да? А, єбать! Блять. Блять. Єбать його. <clears throat> Оце було прям страшно, я не очікував. Давай прочитаємо. А, щоденник Бобі Флетчера. Це той тип, якого вбили першим, походу. Пробач мені, Джиліан. Деякі люди не викупають життя, яке їм дали. Я запевняю, що повернусь. Будь ласка, перестань, ну, це, не злись на мене, не ненавидь мене. Я віддам нашу любов Джульєті, коли побачу її. Джульєта — це, напевно, донька оцього Флетчера. Блять. Єбать! Сука. Це було не те, що страшно, це було неочікувано. Тупо скелет лежить. Окей, а ось і ключик. Тупо скелет. Я так розумію, що це скелет саме оцього Флетчера. Або я щось плутаю. Так, отут хуйсос якийсь був, да? На фотках. Я не можу зрозуміти, де отой. <coughs> Страшко. А ну вилазь, піздіться щас будем. Ось отут якась шляпа також була.
А, диви. О, мене якась хуйня толкнула, да? Ах ви хуїсоси. Чувак косплеїв колобка, я зрозумів. Блять. Ось вона, да? Козліха. Так. Останнє попередження. Отам козліна за уголочком, я пам'ятаю, була, да, сука? Блять! Єбать! Це, коротше, показали нам, як другий тип, да, помер. Його там в'їбали в потилицю, і він стрибнув під потяг. Диви, козліна пише, да? Don't listen to them, come find us, we're waiting. Що? Не слухай їх. Знайди нас. Ми чекаємо. Не слухати кого, блядь? Щось мені трошки лячно туди йти, насправді. Окей, нам принаймні світло вімкнули. Диви, диви. Катсцена, да? О, цей, рація.
Please, don't go down there. You'll die.
А нічого розумнішого не придумала мені по рації передати, а? Піздець, ні, мужик йобнутий. Якщо він в соло вирішив спуститися оце в закинуте метро. А, блядь! Сука! Блядь, іди нахуй. Блядь. Прикол в тому, що тут нікого нема. І це саме страшне. Типа, окей, якби тут ще хтось був.
Якби тут ще хтось був. То воно хоч очікувано було б, да? А так ти йдеш в тиші, а потім на нахуй. І вона, до речі, по рації, здається, сказала, типу, будь ласка, не спускайся. Бо, типа, буде шляпа тобі. Блять, якісь катакомби. А! А, це вода просто. Там типочок прийшов якийсь. Блять. Блять. Ніхуя ти видав, наче ППО. Ну це звучить гарно. Блять, тільки не дитячий плач! Блять. Блять, пиздец. Блять. Блять. От те, що воно блимає, це, ну, типа, не прикольно. Зараз по любасу скрімак буде. Я вже очікую. Ай! Блять. Ай! Ну я б за цю гру навіть заплатив, реально. Вона... Не знаю, наскільки довга, але по атмосфері вона передає, бля, максимально. Класно. Тобто ти лякаєшся не того, що... Блять. Ахуєть, скелети нахуй. Тунель досить довгий. Повернись. Бля. Це типу загибла сім'я в цих тунелях. Блін, насправді їх шкода. Вони ж типу невинні.
Прикольно, прикольно. Ну окей, да, вона закоротка, щоб за неї прям платити гроші, але ну. Я думаю, з цього вийшло б щось дуже класне. Ось і все. Дякую тобі величезно за перегляд. Став вподобайку, коментар пиши, можеш дизлайк поставити, якщо хочеш. Па-па!